День відкритих дверей у Мукачівському гуманітарно-педагогічному коледжі розпочався традиційно з урочистої частини та виступу ректора МДУ.
Я розумію, що перед вами є складний вибір, вибір професії. Дуже важливо, щоб ви вибрали ту професію, ту спеціальність, яку ви будете любити. Тому що якщо ти займаєшся тою справою, яка тобі до вподоби, то це говорить про те, що ви себе зможете самореалізувати в житті.
Абітурієнтам розповіли про здобутки коледжу і ті професії, які можна здобути в навчальному закладі. Крім цього, майбутні студенти побачили невеличкий концерт-презентацію, творчі здобутки випускників у період навчання та після закінчення коледжу.
Одним із конкурсних завдань було представлення самопрезентації на тему «Педагогіка добра у моєму світорозумінні», яку зараз я хочу вам представити.
Порадували гостей і музичними композиціями. Абітурієнтам влаштували віртуальну екскурсію по спеціальностях. Як зазначають педагоги, краще побачити і почути, аніж читати про кожний фах окремо.
Ми вперше сьогодні проводимо День відкритих дверей, який присвячений рекламі наших спеціальностей. Це напрями підготовки: початкова освіта, дошкільна освіта і музичне мистецтво. Ми запросили наших випускників, власне, щоб познайомити їх з особливостями роботи наших спеціальностей, кого ми готуємо, як ми готуємо, і взагалі дати уявлення випускникам про студентське життя нашого факультету.
Після урочистої частини гостям провели екскурсію навчальними класами. Організатори задоволені результатом та чекають абітурієнтів у своєму закладі.